Всім привіт, друзі! Рада вітати вас знову на своєму YouTube каналі. Хочу знову подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Одна приємна новина, приємна для мене. Мені YouTube показує, тільки що показав, що моїх підписників, моїх друзів 300 чоловік на сьогодні. Одна неприємна новина, яка заставляє мене задуматись. Так, 8 днів назад я записала одне коротке відео, на 4 хвилинки це відео було, і називалося це відео «В порту», в якому я показувала, як прибуває в порт міста Анкона, це Італія, лайнер, як він розвертається. Ну і показувала краєвиди. Можна було придиратися багато до якісті цього відео, до мого голосу, до моєї мови, до мого українського суржика. Але за 8 днів це відео подивилося більше 1500 чоловік. Крім того, відео вставлена реклама, не я вставляла рекламу, а YouTube вставляє рекламу. Це відео було цікаве для багатьох глядачів. І воно продовжує набирати перегляди. Але є одне але. Під цим відео 1500 переглядів стоїть всього 7 вподобайок. І я задумаюсь, чи варто мені продовжувати записувати відео, коли з вашої сторони отака, скажімо так, тиша, немає, таке враження, що я пишу ці відео в пустоту. Вам не здається, що я пишу свої відео в пустоту? Є кілька людей, які дійсно активно підтримують розвиток мого YouTube каналу. Але цього зовсім недостатньо, щоб розвивався мій YouTube канал. Якщо вам навіть важко, подивившись відео, якщо воно вам зацікавило, поставити вподобайку. Ви знаєте, я дивлюся по статистиці, я дивлюся статистику, я дивлюся графіки. І от показує, що йде отака пряма, прямо, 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 а тут різко набирається відео обороти, набирає перегляди. Хтось поставив одну вподобайку, і YouTube продвигає далі це відео по цих каналах YouTube, в трендах YouTube, правильно сказати. Да? Навіть одна вподобайка може багато що змінити в розвитку цього YouTube каналу.
Ви бачите, що я відповідаю на повідомлення, на адекватні повідомлення. Я завжди відповідаю. Я стараюся не реагувати і не реагую, і не буду реагувати на дивні повідомлення. Так одна написала мені, що я засмічую інтернет-простір, Ютуб засмічую своїми відео. Чим я засмічую? Чим? То, що я показую природу, море, заходи сонця, лайнери, як прибувають в порт. Розказую про життя в Італії, показую вам архітектуру, красу цієї країни, ділюся своїми враженнями від цієї країни. Цим я засмічую YouTube канал, цим я засмічую YouTube простір. Да, можна придиратися до якості, можна придиратися до мого голосу, можна придиратися, як я розтягую ці речення, можна придиратися до мого українського суржика. Я і заговарююся, я жива людина, я не робот, я не комп'ютер, я можу заговарюватися. Іноді мені приходиться, от записуючи відео, я не читаю це по бумажці, я так від себе говорю. Іноді мені приходиться перекладати з одної мови на іншу, так як я трошечки знаю англійську, італійську мову. Мені приходиться перекладати на літу, на ходу, я путаюся, буває. І до цього теж я повинна, мені здається, люди адекватні мають відноситися з розумінням. Я жива людина. Ну що ж, це таке коротеньке відео. Мені треба іноді ділитися з вами інформацією. Кому сподобалося відео, не будьте байдужі. Ставте подобайки. Хто не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тільки так ви можете допомогти українськомовному контенту на просторах Ютубу.